Всіх вітаю, це подкаст «Фенікси». Ті, хто повстали з попелу, це наші захисники та захисниці, які отримали важкі поранення, які не здалися, які пройшли дуже складні фізичні, моральний, певно, шлях, і як наші воїни його проходили, ми обговорюємо у цій студії. У нас гість сьогодні, ну, популярний серед ветеранської спільноти, військової спільноти, Масі Наєм, військовий, привіт, купа в тебе регалій, так, успішний адвокат, засновник юридичної компанії.
Вітаю. Так.
А, насправді,
Власник Бармалея, собаки.
власник Бармалія, чудової собаки. Ми познайомилися з собакою з тобою, да, ще в шістнадцятому, здається, сімнадцятому році, так, промзона.
В шістнадцятому на промзоні Авдіївки, да. В шістнадцятому, в шістнадцятому, да, да.
В шістнадцятому, так, це була Авдіївка, промзона, ти ще був у десантних військах, і Бармалей вже тоді був з тобою.
Так.
Хто б знав, що потім Бармалей познайомиться вже з моєю дитиною <laughs> маленькою.
Да, вже. Да, тоді б ми не знали, да. То...
Так, так, вже.
Ти сказала, восстали з, поп, з попіла, і я хотів пожартувати, що я навіть трошки темненький через це став.
Ну, ти й був темненький, давай будемо, давай будемо відверті.
Ну ладно, окей, <laughs> не вийшло.
Після повномасштабки, так, був підрив на мінах, і наскільки я знаю, що там машина підскочила ледь не на сім метрів, так. Але головне, ти лишився живий. От знаєш, насправді, от там читаєш твій Фейсбук, знаєш, дивишся на тебе, ну, от прям така скеля, знаєш, нічого не змінилося. От для мене, да, ти як був там крутим, успішним, класним, веселим, позитивним, але я розумію, що, певно, за цим всім стоїть така дуже, ну, велика робота, тому що ти, наскільки я пам'ятаю, не одразу зняв пов'язку, та? Це був теж такий дуже важкий крок,
Ну, ти знаєш, як <clears throat> було так, що на початку я коли не носив пов'язку, мені відчувалося, що я навіть, що я наче без трусів, знаєш, вийшов на вулицю. А потім в якийсь момент я подумав, ну, я маю носити пов'язку, тому що суспільство не ок з моїм оком. Чи не за дохуя я турбуюсь за суспільство? Та я...
який має турбуватися про тебе, в тому числі, мені здається, частково хоча б.
Так, а, і тут, е, тут, знаєш, теж момент дуже небезпечний, бо після поранення в тебе сильно роздувається его. Тобто ти вважаєш себе центром суспільства, всесвіту, але ти насправді таким не є. А чому в тебе це виникає? Тому що суспільство тебе, про тебе турбується, дякує, і ти такий, да, я, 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 я. Потім ти розумієш, насправді спокійно, ставай меншим, менше тебе ранить це все. І найнебезпечніше – це не впасти в роль жертви.
Угу.
От якщо ти станеш жертвою або будеш відчувати себе жертвою, що про те мають турбуватись, це тупік. Це дорога в тупік, тому що одного дня, коли тебе будуть вважати а, менш дієвим, менш таким, ти зрозумієш, що все, ну, типу, ти ніхто, ти ніякий. В тебе немає сили навіть підняти з ноги. Тому я Дуже довго за цим за собою слідкував і зробив собі висновок. Я навіть напишу свій маніфест пораненого. Основна думка, я ж кажу, буде про те, щоб не думати, що коли ти поранився, після того всесвіт змінився, став до тебе добрішим, хтось тобі щось винний, навпаки навіть. Люди даже часто будуть агресувати на тебе, коли ти поранений. Тому що їм відчувається певна провина, в них відчувають, вони, люди не, да, вони не можуть з собою впоратись і на тебе агресують.
Дискомфорт.
І той момент, коли ти чекаєш від людей взагалі турботи, тебе почне з ноги бити фактично. Тому це не погано, не добре, це просто реальність. До війни була таке суспільство, після війни воно не змінилось, навіть стало гіршим через те, що суспільство теж страждає. Воно переживає важкі моменти, в нього немає ресурсу критично мислити.
Угу. Слухай, але ж, ну, не буде такого, що якщо ти, умовно кажучи, перестанеш очікувати для себе а, якогось особливого ставлення, чи не знеціниш ти сам для себе тоді свій подвиг, знаєш? Ну, це ж теж така дуже, ну, небезпечна ситуація, бо, ну, людина справді, отримавши поранення, так багато, ну, вклала в захист своєї країни і зробила там, ну, купу всього, чи не знецінює це трошки його всередині?
Знаєш як, твій подвиг є подвигом поза оцінкою суспільства. Тобто важливим є твій подвиг. Тобто, коли я, наприклад, мені дуже важко буває, що я себе вважаю нікчемою, я іноді відкриваю, дивлюсь фотографію, яким був день поранення, і думаю, блін, ну я пережив це. Ну я ж молодець. Мені для цього турбота суспільства не потрібна. Тобто для того, щоб вважати себе героєм або сильним, або а, дуже могутнім і а, рівним з усіма іншими, для цього якраз не треба очікувати від суспільства будь-яких дій. Чому? Тому що на суспільство ми не впливаємо, а на своє ставлення, свою трактовку, що зі мною сталося, я впливаю. Бо якщо буду чути суспільство, воно мені назвало одно, однооким, циклопом, всім іншим, от воно знецінює. І це добре чи погано, я не даю цьому знак. От якщо я знаю про себе, що я молодець, мені цього достатньо. Але це треба а, побудувати таку історію. От, а, це цінності інші. Тобто а, цінності тоді окей, коли ти направляєш їх на те, на що ти впливаєш. Тобто я впливаю на своє ставлення до себе. Якщо я собі кажу, Масі, от ти мені не подобаєшся. Ти до поранення був трошки уродом, а, а під час поранення в тебе ока нема, ну, чесно кажучи, я не дуже ок виглядаю. Але я себе дивлюсь, думаю, да, не так виглядаю. У мене є абсолютно красивенний, прекрасний шрам ось тут. Мені він подобається. На руці, на тут.
Я дивлюсь, думаю, так, ну мені окей. Якщо завтра мене хтось навіть образить тим, що я циклоп, я кажу, та я, в принципі, знаю. Ну, циклоп.
Ти нормально сприймаєш, да? Ну, я маю, а знаєте, буває таке, що просто чорний гумор. Я, ну, багато бувала серед військових, так, там, типа, там, на короткій ногі, да, там, чи ще щось, ну, коротше, і всі ржуть, знаєш, а тобі наче...
Або, або кажуть, мені кажуть, коли я спотикаюсь, мої дівчини кажуть, дивись в оба. <laughs> Ну, слухай, жарти – це прекрасно. Проте ні в чому? В тому, що жарти зі своїми – це жарти. От від тебе жарт – це жарт. Я, якщо ти навіть будеш голосувати якось по-інакшому, це жарт, я тобі довіряю, знаю.
Угу.
А суспільство, яке ти не знаєш, починає коли жартувати, ти це не приймаєш.
Ну, так.
Ну, тобто, стоп, секундочку, перш ніж заходити на, на, на мої межі, це я маю тебе впустити сюди. І от коли я пожартував, це значить, що я впускаю, заходь, будь ласка, чуди. Але якщо не впускаю, не заходь.
Ну, так. А скажи, от про стан жертви, так, дуже цікаво. Ну, ти наче розумієш, що ти в стані жертви, так, от людина там отримала, але вона все одно от відчуває там якусь несправедливість світу, а, то чому там вони по барах сидять, п'ють там каву, так, а я отут поранена лежу. Ну, це ж теж стан жертви, так, іначе мозком можна розуміти, що ти в стані жертви, і це не ок. Якісь, я не знаю, практики, думки, от як вийти з цього стану? Тому що теорія – це ок, а як на практиці це зробити?
Ти знаєш? Угу. Ну, я собі, наприклад, кажу буквально декілька речей. Одну з речей, які мені сказав Нєлов, головний режисер «Чорного квадрату», він сказав, що справедливість – уділ слабих. А, тобто справедливості в світі, ну там, як такої, що будь-де була справедливість, не існує. Ти її виборюєш. Так само, як ми свободу виборюємо з Росією. Нам ніхто не подарував її. Другий момент дуже важливий. <clears throat> Коли би ти хотів би там бути в ролі жертви, знай про те, що дуже солодко, коли про тебе говорять якісь речі, що ти бідний, нещасний, ну, складно тобі було, да, тобі було важко, мабуть, да. Це солодко. Але а, з того, з цієї солодкості ти нічого не можеш побудувати. Це повітряні замки. З чого ти можеш щось побудувати? Це з того, що ти кажеш, окей, зі мною це сталося, я знаю, що світ несправедливий. Ну він такий завжди був.
Як погода, да? Там дощ іде, ми ж на нього не злимось, да?
Так. Так, тобто найголовніше питання – не боротись з реальністю. Тобто, якщо я хочу включити режим Бога і всіх покарати, всіх виховати навколо, ну, одного дня я прийду до своєї могили абсолютно задовбаним і, чесно кажучи, від того буде менше ефекту, ніж якщо я побачу цю реальність, зрозумію, що вона є, що в моїх силах поміняти, але що не в моїх силах за це навіть не братися. Чому? Тому що я буду тільки більше страждати. І, і знову ж таки, коли ми включаємо режим Бога або рятівника, це ж питання про те, що Про те, що ми від чогось іншого втікаємо. Ну, типу, що сядь з собою поговори, подивись на багатьох волонтерів. На багатьох волонтерів. Вони ж самі, вони ж свої питання навіть не можуть розібрати. Вони молодці, вони класні люди.
Це правда.
Тобто я насправді скажу так, що ми війну програли би, якби волонтерів у нас не існувало. Але я знаю багатьох волонтерів, що вони, вони, ну, їм важко самим собою бути. Я коли приходжу іноді додому, я там, не знаю, музику послухаю, якийсь подкаст слухаю, то-то, то, потім думаю, що я роблю? Заспокойся. Ось ти конкретний. Які в тебе мрії? Які в тебе цілі? І знаєте, що найважливіше ще? Ти завжди будеш реагувати на якусь несправедливість, на якусь дічину, на якісь сварки, на якісь твітерські розборки, якщо в тебе немає мети. Бо якщо в тебе мета є, то туди ти вкладаєш всі свої сили. А коли в тебе немає мети, ти фактично роздьорганий суспільством направо-наліво. І це дуже небезпечно, тому я це фокусую. Стоп. От я зараз влізу в якийсь срач. Зачем? Бо мені хочеться, щоб про мене сказали, що я хорошенький. Так само, як ми створили громадську організацію «Принцип». Якби я писав кожен день про ті неймовірні проблеми, я був би героєм Фейсбуку. Але я б не вирішив ці питання.
Угу.
От це дієва історія. Тобто в стресі, в ролі жертви. Єдине, що правильно, це спокійно шукати рішення і пам'ятати про те, що е, в ролі жертви тебе тільки доб'ють. Нікому з навколишнього середовища навколо вас е, не буде діла до того, щоб вас зробити сильним. Бо суспільство, яке бачить роль жертви в тобі, воно буде тільки продукувати його. Тобто ти будеш ще більше і більше себе жаліти. Я, знаєш, я, я, я іноді цим користуюсь. Я іноді, коли про мене щось говорять, хороше або погане, або, ну, краще хороше, коли говорять про мене хороше, і от я не знаю, як ти пережив це. Я сижу, і я просто розтікаюсь по стільчику, думаю, боже, як це прекрасно, бо це правда прекрасно. Але, чуваче, що ти робиш? Тобто тобі потрібні були ці слова від якоїсь людини, а якщо тобі ніхто це не дасть, все, ти маєш померти?
Ти маєш сам собі це дати, якщо тобі це треба.
Так. Тобто ти впливаєш тільки на самого себе і на своє ставлення до того, що відбувається. Якщо ти кожну проблему робиш проблемою, кожен там несправедливість робиш, Боже, як же так сталося? Так сталося. Давайте так, в Україні далі буде гірше. По відношенню до ветеранів, до, в Україні все буде гірше.
Ти це бачиш вже сформувавши геопринцип, так?
Я бачу по, да, тому, що ми сформували геопринцип. Я бачу по тому, що там той самий бюджет забюджетували замість чотирнадцяти мільярдів п'ять мільярдів. Я бачу по тому, що, да, подивіться, от, що каже держава по, з приводу пораненого. Ти військовий, ти отримуєш там від шістдесяти тисяч гривень і там до ста двадцяти, мабуть. І коли ти поранився, тобі платять двадцять тисяч гривень.
В кращому випадку. Мається на увазі зарплатня.
А, я зрозуміла, звичайна зарплата.
Так, якусь в першу виплату тобі дадуть сто тисяч гривень.
Да.
Що таке сто тисяч гривень? Для, для здоров'я, для витрат по здоров'ю сто тисяч гривень це, це такий, знаєш, ну окей, баланс на місяць, можливо.
Ну так, враховуючи нашу ціну.
Так, тобто, фактично система каже, коли ти був здоровий, ти був нам потрібен, коли ти став нездоровий, ти нам менше потрібний, тому ми менше на тебе витрачаємо грошей. Тому чудо не станеться. Ми після сорок п'ятого року Другої світової, я бачив листівку, яку мені Машенька, сестра моя, відправила, фотографію листівки. Там стояв чувак, жебракував військовий в сорок сьомому році. Ну, військ, колишній військовий, вже ветеран тоді. сорок сьомий рік, закінчення Другої світової війни. Це було тоді. От ні в чому мені не сигналізує про те, що зараз цього не станеться. Ми все, що від себе залежне, робимо, але це дуже квола історія. Держава зараз направлена виключно на війну, тому, я думаю, по ветеранам, от зараз є час змінити правила гри. Як тільки ми виграємо війну, ветеранів взагалі забудуть. Ну, це давайте так, ветеранів взагалі забудуть, коли я це кажу, мені аж стає жалко себе, і я знову падаю в цю роль жертви.
Угу.
Стоп. Ветеранів забудуть, і тут важливо інше. А чому б не мало забути? Ну, що, ну, типу, от, з чого вдруг люди б або держава, яка краде, яка не готувалась до війни, яка то-то-то, от з чого раптом вона, типу, різко зміниться і буде турбуватись про військових. З чого вдруг? І тут важливо, чому я про це говорю, чому нам варто про це пам'ятати. Тоді не буде такої, е, такого контрасту, коли ми очікуємо дуже багато, отримуємо нічого. І ми таки розчарувалися, в нас там депресія. Зачем? Основна наша задача, насправді, військових поранених, основна задача, ну я по собі це знаю, мені найголовніше було знайти, знайти джерело, яке мене заспокоює.
Яке це джерело в тебе?
Е, насправді, е, це медитації, бо я там годину зранку медитую, віпасана, і ввечері годину медитую. Другий момент – це цвяхи. Чому цвях, стояння на цвяхах – це добре? Тому що нами природа, нами людьми, нами тваринами природа керує через почуття задоволення або через почуття страху і болю. І люди стають тоді людьми більше, ніж тваринами, коли вони Усвідомлюючи, що це почуття є, і ви його скіпуєте, тобто ви його не берете до уваги. Тобто, коли ви хочете сісти медитувати, ваш мозок каже, давай вип'ємо трошки. Може, давай подивимось рілзики, може, фейсбучик погортаємо.
Або якийсь серіальчик, типу, тупий.
Бо це все задоволення.
Так.
А ти кажеш собі, ні, я собі можу відмовити в цьому задоволенні. Тоді ти стаєш, ну, на кроків сто вище за а, звичайних тварин. І коли ти стоїш на цвяхах, фактично з тобою це відбувається за мить. Ти став, сигнал в мозок болить, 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 болить. І ти коли е, стоїш там, умовно, десять хвилин, там через п'ять-сім хвилин боль в тебе зникає. Ти просто розумієш, ну хорошо, якийсь є, якийсь є якийсь сигнал, щось він тобі мені каже, тобі вже нудно навіть стояти. Але потім, коли ти сходиш, ти виходиш на вулицю, в тебе тригер, не так сильно ти на його реагуєш. Ти стаєш не таким реактивним. Тобі щось може боліти, щось може бути неприємним, про щось ти можеш турбуватись. Ти можеш цьому вже не давати аж такої сили. Ну да, сталося щось. Це життя. Ну, головний закон життя в тому, що все погане і все добре, яке стається, воно мінливе. Тобто не треба чіплятись до того, щось погане стало, що ж мені робити? Нічого не роби. Згадай, будь ласка, батьківські, згадай, будь ласка, батьківські зібрання.
Як було добре.
Ми тоді пам'ятаєте, як турбували, нервували, Боже.
Ну так, здавалося, що це просто кінець світу.
Так, але це тоді ставалось там вечір один, ну посваряться на тебе все. Зараз тобі там скільки там років, от серйозно треба було переживати? Ні, тому що воно піде. Поранення піде. Я знаю про боль, коли я говорю, я зрозумію, що я пережив цю біль. Да, було дуже боляче. Після другої операції я, ну, це було просто якийсь ад. Е, питання в тому, що ми пережили це. Молодці. Хтось, хтось прямо зараз переживає цю біль. Просто треба зрозуміти, що е, у вас сил вистачає на ще набагато більшу біль. От вистачає. Тому це буде тимчасово. Болить сьогодні, завтра, може місяць буде боліти. Рано чи пізно це зникне. Ну от нічого в цьому світі вічного немає. Так само, до речі, з хорошим. Нічого хорошого е, вічно немає.
Вічного немає.
Тому чіпляти за це, переживати, що в тебе там цього немає, не знаю, машини, квартири, не знаю, грошей. Ну, дуже хочеш, заспокойся, ти вже вижив. От тут прямо зараз, знаєш, подивись на свої руки, ноги, якщо вони в тебе є. Є чим дивитись. Ну, це вже добре. Не знаю, одним з, я тобі розповідав, найбільшим моїм болем після поранення є запахи, бо я мрію відчути запах дерева. Я вже більше ніколи не буду відчувати, але м- ті, хто нас слухають, Боже, якщо ви можете зараз понюхати дерево, поїхати в баню, понюхати це дерево, будь в ліс хвойний, подив, Боже, зробіть це за мене.
Угу.
Ну, це, це ж прекрасно.
Це, певно, говорить про те, що треба цінувати те, що є, так, тут і зараз.
А...
От ти бачиш одним оком, ти бачиш мене, правда? Ну, типа, там, це вже те, що треба цінувати, да?
Так. Да, тому що якщо я там пар... я дуже сильно переживаю, що в мене зір <clears throat> зникне або слух став гіршим, і він поступово гіршає, я вже через два роки ще гірше чую, я боюсь, що я втрачу слух. І я вам скажу, що військові з пораненнями, у них, знаєш, от як в мене, я часто нік ставлю собі Одін, це бог е- <clears throat> вікінгів, який втратив око в обмін на мудрість. Насправді у кожного військового з пораненням вже з'явилась неймовірна мудрість, яку жоден з цивільних не пережив. Знаєш яку? Вони <clears throat> точно знають, що все, що в тебе є, може зникнути в якійсь частині.
Угу.
Ми пережили маленьку смерть. От мене смерть ока я пережив. Ну, сталося. Тобто я знаю точно, що друге око працює. Я іноді, коли <clears throat> за кермом їжджу і щось попадає в око, я його коли чухаю, все, в мене темрява. Тому що я більше ніким нічим не бачу.
Mm.
А, зате тепер я кожен момент можу тобі підморгувати, ти нічого не скажеш мені, що я там залицяюсь за тебе, знаєш. <laughs>
Так, я так слухаю, я розумію, що ти або читаєш багато, або працюєш, працював психологом. Чи, чи ні?
А, ти знаєш, я з психологом часом відпрацював після поранення десь півроку. А, далі я зрозумів дуже цікаву штуку. Я зрозумів, що найбільшу, найбільші помилки я роблю, або там зриви якісь в мене стаються пізно вночі. Пізно вночі в мене нема психолога поруч. І якщо я сам з собою не впораюсь, я сам собі не, не домовлюсь з собою, ніякий психолог не допоможе. Але психолог дає інструменти до того. Пояснює, чому в тебе ті чи інші проблеми. От, наприклад, я після поранення, мені сказали, не можна пити взагалі алкоголь. Я після поранення в перші два тижні випив шість пляшок віскі.
Ого.
А, і пішов до психолога, кажу, слухайте, ну я ніколи ну, не був алкоголіком. Чому так? Вона каже, дивись, мозок перебуває в стресі, хоче збалансувати це задоволенням. А яке в тебе задоволення? Я кажу, ну от <laughs> алкоголь, не дай Боже, наркотики.
Ну так, тож до цього приходить.
Так і тут дуже багато хлопців підсіло на це. Просто коли ти підсідаєш на наркотики або на алкоголь, ти можеш повернутися назад, але це набагато довше, набагато важче і найголовніше, ти, коли поранений, організм відчув стрес. Ти його добиваєш алкоголем. Тобто те, що в тебе зараз ще не зламалось е, через поранення, зламається через алкоголь точно. Тому, зрозумівши це, психолог мені пояснила, і я зрозумів, мені треба шукати задоволення. Задоволення таке, яке мені не шкодить. От я сьогодні буду пити алкоголь, тому що мені нема що робити ввечері, в мене немає ніяких планів, немає ніякої адженди на вечір. Побухати, потім лягти спати і прокинутися зранку – норм.
Тому я за собою слідкую. От кожен вечір приходжу, думаю так, страшно прийти додому. Бо я знаю, що додому я себе маю змусити то зробити, то зробити. Якщо я прийду, не змушу, я вип'ю алкоголь, на ранок прокинусь, і після алкоголю, якщо я випив ввечері, в мене аж сушиться око, і я пару разів мені сон наснився, що я не можу відкрити око. Дуже страшно. Я таки думаю, ну, і знаєш як, в мене самовпевненість збільшується з кожним разом, коли я впорався з собою. Найбільша битва, справді, це не з росіянами, а з самим собою. Бо коли ти впорався, зміг, ти виходиш на зранок, дивишся себе в око через дзеркало, кажеш, ну, чувак, ну ти молодець вообще, ну мужик, зміг не випити. Ну, от молодець. Ідеш на вулицю, дивишся на людей, думаєш, чуваки, я молодець вообще, да.
Я молодець.
От е, на Віпасані і в мене на цвяхах написана одна фраза, що м- написано, що все минає, не зупиняйся, іди вперед. Е, ти можеш насправді споткнутися, ти можеш на крок піти назад, ти можеш випити алкоголь, та хер з ним, випий вже.
Але не постійно. Ти знаєш, а мені б хотілося наостанок, от хлопці, які зараз, ну, можливо, сидять перед цією пляшкою чи там наркотиками, да? От що б ти їх, ну, скажімо, порадив запитати в себе перед тим, як це робити?
Е, я би хотів би, щоб вони спитали себе, е, що вони заміняють цими наркотиками або алкоголем. Чого в них немає, бракує, чого б вони хотіли, і якщо в них цього немає, вони це роблять. Тобто це на заміну чогось завжди. Завжди це заміна чогось. Десь бракує комунікації, десь бракує близької людини, десь ти хочеш вже і зараз щось отримати. Не отримуєш, фрустрація. Спокійно. А, просто алкоголь. От я вчора теж я сидів ввечері, дуже поздно повернувся. Сидів, ти знаєш, переді мною стояла пляшка пива, я дістав холоденьке, дістав, поставив перед собою. Думаю, так, я зараз вип'ю. Вип'ю, зараз захочу закурити. Закурю, подивлюсь якісь рільзики. Години дві пройде. Боже, яка нікчема, що я не можу з собою споратись. Ну, подивись, ти, ти блін, от подивись на свою рожу. Ти ж там ніфіга собі такий брутальний мужик. Ну, блядь, а ти не можеш вирішити це питання? Я спокійненько поклав пиво назад і пішов спати. А, по... Ну і теж останнє дуже важливе, щоб, щоб побратими знали про це. Нещодавно я пішов там перевіритися, якщо у вас є така можливість. Я розумію, що зараз будуть мене знищувати, що я там такий поц, що маю таку можливість, але sorry, маю. Я перевірив свій організм, тому що я відчував, що мені дуже важко вставати зранку. Просто дуже важко. Мені лікар, ми зробили аналіз, лікар каже, що в тебе вітамін Д при нормі там п'ятдесят п'ять сімдесят п'ять, в тебе чотири. А це значить, що Тому що ти коли нервуєш, ти поїв солодкого, інсулінорезистентність росте, вітамін Д забирається, це робить менш сильними кістки, але найгірше падає імунітет. Дуже багато зараз людей, які хворіють раком. Бо вітамін Д в цьому бере там якусь участь в боротьбі з цим. І вітамін Д впливає на настрій. Да, я почав, слухайте, це коштувало мені, здається, п'ятсот чи шістсот гривень. Я купив вітамін Д і п'ю його там кожен день спокійненько. Все стало більш-менш нормально, мотивація з'явилася.
Ну, така елементарна якась річ, да, здається, вітамін Д, а вона впливає.
Да. Тобто хімія, тобто хімія в нашому організмі, те, з, як, з чого складається наша кров, чітко впливає на ваш настрій, на ваше рішення. Тому я там ввечері там п'ю водичку, все нормально, я здоровий, чистий, молодець.
Їжа, думки і секс.
І секс.
<laughs> Тріо від Масі Наєм. Масі Наєм, наш Фенікс, сьогодні був у нашій студії, подкасти «Фенікси». До наступних зустрічей.
Дякую.